Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Російські журналісти повідомляють, що голівудський актор Джонні Депп цієї осені відвідає Москву. За їх інформацією, актор повинен записати спільний трек з місцевими музикантами, за що отримає гонорар триста сімдесят тисяч доларів. А також йому організують екскурсію по маршруту Калінінград-Зеленоградськ, Курська коса, Світлогорськ, Янтарний. Учасник групи, який повинен співпрацювати з Деппом, підтвердив, що американському актору пропонували більший гонорар, але той відмовився і виявив бажання отримати менший гонорар, але з екскурсією по Р Ф. В той же час, за неофіційними повідомленнями, насправді приїзд Джонні Деппа оплатять з бюджету Р Ф, нібито справжній гонорар зірки складе чотири-п'ять мільйонів доларів. Коментуючи це повідомлення, композитор Максим Лісов сказав, що говорити про приїзд Джонні Деппа в Росію немає сенсу, поки це тільки в планах. Можливо, актор сам скасує поїздку, оскільки його фани висловили невдоволення даною новиною. Представники російської влади погрожували С Ш А ядерним ударом, тому приїзд в Р Ф однієї з найвизначніших американських зірок сучасності виглядає як зрада свого народу.